Дітки, подивіться, будь ласка, на малюночок. Скажіть, що ви бачите у кошику? Так, вірно, це овочі. Правильно. А де вирощують овочі? Вірно, на городі. Дітки, а хто вирощує їх? Так, люди. Скажіть, а для чого вирощують овочі? Правильно, щоб їсти. Скажіть, а які страви можна приготувати з овочів? Правильно, дуже багато. Це і супчик вам відомий, і борщик, і вінегретик той же, і картопляне пюре. І я можу, дітки, продовжувати цей перелік, тому що страв дуже-дуже багато. А зараз давайте з вами подивимось, які ми з вами знаємо овочі. Подивіться, дітки, що це у мене за овоч? Вірно, це картопля. Вірно. Так, а це у мене що? Буряк. Молодці. А це? Цибулька, вірно. А ось це всім відома морквинка. Молодці. Це у мене капуста. Умніці. А це перчик. Добре. А ось це помідори. І остання картинка огірочки. Умніці. Ось бачите, які вони всі різні, наші овочі. Дітки, а зараз подивіться, будь ласка, на картиночки і скажіть мені, що роблять люди на всіх цих картиночках? Правильно, вони збирають врожай. Да? Це що вони збирають? Давайте подивимось з вами. Що збирають, який збирають врожай? Тут збирають що?
Буряк та картоплю, вірно. Тут збирають що? Який врожай? Врожай картопельки. А тут, подивіться, капуста, вірно, морква і теж картопля. Молодці. Скажіть, будь ласка, дітки, а де збирають врожай? Вірно, врожай збирають на городі. Молодці, дітки. Правильно. Добре. А скажіть, дітки, а хто допомагає дорослим збирати врожай? Дітки. Дітки допомагають збирати врожай. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, дітки, іще, а як слід доглядати за городом, щоб виростити гарний врожай? Спочатку треба що? Посадити насіння, так, далі. Обов'язково поливати, так, і обов'язково полоти що? Бур'яни. Молодці, дітки. Обов'язково полоти треба бур'яни. І тоді виросте гарний врожай. Молодці! А зараз я вас запрошую відпочити трошки на пальчикову гімнастику. А пальчикова гімнастика в нас називається «Ми капусту шаткували». Перед вами картиночки, як треба робити руки. І давайте разом коментувати нашу пальчикову гімнастику. Ми капусту шаткували, солі в неї ми поклали, ми капусту м'яли, дерли, смачну моркву туди терли. Молодці! А зараз я вам хочу, дітки, загадати декілька загадок. Перша загадка буде така. Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Що це за овоч? Вірно, це морква. Молодці. Наступна така. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик. Червоненький я на вроду, хочу в борщик із городу. Це у нас Бурячок, молодці. А така. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі, у пухирцях огірки. Молодці. І остання. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Це в нас, звичайно, помідорчик, дітки. Ось які у нас різні овочі. Бачите як? А суночки у вас, огірочків та помідорчиків. Дуже добре. Зараз я вам кажу до побачення. Всього найкращого.